Доброго дня! Я учень 10 групи наукового ліцею Житомирської політехніки Омельчук Олександр представляю до розгляду науково-дослідницьку роботу на тему «Аналіз системи автоматичного регулювання терморегулятора сухоповітряного термостата». Дану роботу присвячено аналізуванню конструктивних рішень при побудові метрологічного устаткування. Метою моєї роботи було ознайомитися з принципом роботи термостата та системи автоматичного регулювання, здійснити аналіз конструктивних рішень при побудові системи регулювання та терморегулятора сухоповітряного термостата при різних способах відводу теплової енергії. На екрані представлений об'єкт та предмет дослідження. Для вивчення об'єкту та предмету були реалізовані наступні завдання. Перше. Ознайомитися з принципом роботи автоматичних систем керування термостатуючого устаткування. Розглянути принцип дії системи двопозиційного регулювання. Провести аналіз графіків зміни температури рідини в термостаті при конвекційному та примусовому тепловідведенні. Вирощування мікроорганізмів та бактерій при певній температурі, проведення різних хімічних аналізів у лабораторіях, контроль приладів опалення, керування кліматичним обладнанням, перевірка вимірювальних приладів тощо було б неможливо без використання повітряних чи рідинних термостатів. Сучасний технологічний розвиток представляє багато різних видів термостатів, залежно від робочого тіла, від діапазону робочих температур, а також з точністю стабілізації температури. Досягнення високої точності регулювання температури властиво лише рідинним термостатам, але й сухоповітряні термостати мають також доволі гарний діапазон стабілізування температури. Отже, актуальність проведеної роботи полягає в аналізі можливості використання даного термостата в повірочній лабораторії для повірки різних засобів вимірювальної техніки або у інших лабораторіях для технологічних та наукових цілей. Одним з питань, яке досліджувалося у теоретичній частині роботи, було надати опис загальної характеристики двопозиційної системи регулювання термостата, схема якої зображена зараз на екрані. На структурній схемі рисунок 1 об'єктом регулювання є рідина в камері термостата. Чутливим елементом з термоперетворювачем служить терморезистор, який приєднаний до терморегулятора. Задатчик реалізовано в мікропроцесорній системі регулювання програмою. Виконавчим механізмом і регулюючим органом є нагрівальний елемент, який вмикається в двопозиційному режимі. Зовнішнім впливом є конвекційна та примусова тепловіддача. Також для підвищення швидкості тепловіддачі використовують додаткове контрохолодження рідини термостату з використанням циркуляційного насосу та охолоджуючого блоку. Така система дозволяє вивести з термостата ту енергію, яка викликає перегрів води в термостаті внаслідок інерційності нагрівального елемента і значно покращити точність регулювання температури.
Під час експериментів було проведено розігрів термостата та виведення його на режим термостабілізації почергово при примусовому та конвекційному теплообміні. При цьому з рівними проміжками часу здійснювалися заміри температури. В обох експериментах вимірювання проводилося з початкової температури 20,2 градуса. Як видно з графіка рисунок другий, примусовий теплообмін викликає довший час розігріву термостата, але дає більш високу точність регулювання температури. При конвекційному теплообміні розігрів термостата відбувається швидше, але точність регулювання температури зменшується. Для більшої наочності було проведено розрахунок відхилення температури від заданої в кожному з результатів вимірювань. Розрахунок відхилення похибки температури регулювання розраховувалося за формулою дельта Т дорівнює Т виміряне мінус Т установлене. В обох експериментах установленою температурою регулювання була температура плюс 25 градусів Цельсія. Залежність обчислених похибок регулювання від часу представлені графічно рисунку третьому, з якого видно, що час термостабілізації при примусовому теплообміні настає пізніше, але похибка регулювання становить соті долі градуса, тоді як при конвекційному теплообміні похибка регулювання перевищує 1 градус. Для обрахунку якості процесу регулювання було використано такий параметр, як дисперсія. Даний параметр обраховується за формулами, які представлені зараз на екрані, де QJ – виміряне значення температури, а JN – кількість вимірювань. Для більш об'єктивного оцінювання розсіяння результатів дані замірів температури було взято для режиму термостабілізації, тобто температуру було заміряно після першого досягнення позначки 25 градусів Цельсія в камері термостата з кожного експерименту. Як видно з обрахунків розсіяння результатів в режимі примусової циркуляції є майже в 10 меншим, що є ознакою прецизійності результатів регулювання. Практичне значення проведеної роботи полягає в тому, що було математично обґрунтовано краще значення прецизійності регулювання примусового теплообміну. Висновок було зроблено на основі аналізу графіків залежності змін температури рідини в термостаті в часі та залежності похибки регулювання в часі при конвекційному та примусовому теплообміні. Така система дозволяє використовувати даний термостат в якості зразкового джерела заданої температури при лабораторних, наукових та технічних дослідженнях. Проведене в роботі дослідження дає змогу зробити наступні висновки теоретичного і науково-практичного характеру, зображені на екрані. Отже, узагальнюючи сказане, варто зазначити, що додатковий контур примусового охолодження рідини в термостаті покращує процес регулювання та зменшує похибку термостабілізації. Таке конструктивне рішення дозволяє зменшити ефект перерегулювання, що викликано інерційними процесами в нагрівальному елементі, та значно покращити точність регулювання. Дякую за увагу.